Мені, Господь положи на серце прочитати в якому моя і побачила і своє життя. Хай Бог наслібов. На, на що витрачаєш ти своє життя? Життя летить, проходять дні в минуле, і лише спогади у серці та в думках, так хочеш, всі тепер збагнули і почули голос Божий в цих рядках. Життя мов птах, пройде непомітно. Який кінець, мій друже, тебе жде, стараєшся, щоб скрізь було успішно. В земні турботи так багато сил іде, складаєш плани на весь рік чи місяць. Здається, ще багато сили в тобі є. Але ти, друже, головніше не замітив, що порожньою твоя душа стає. В турботах ти забув про Боже Слово. Немає часу, щоб читати кожний день, а Бог нам обіцяв, що прийде скоро, чи дійсно, друже, ти в числі його дітей, коли молитви твої вислунали, коли в сльозах приходив до Христа, коли в уста Ісуса прославляли, на що ти витрачаєш все життя? В турботах ти забув про Його милість, забув. Яку ціну Господь віддав, де, друже, твоя трепетна чутливість, до слів яких Христос тобі сказав? Згадай той день, коли в Його обіймах ти прощення в сльозах гірких просив, як ти приймав Христові повеління, як на початку втрепеті ходив. Любов ти ближнього і міг йому прощати. Старався всім нужденним помогати, померзлим духом, щоб ти пробуждати, і в дім Господній старався завжди е, помогти. Е, любив ти ближнього і міг йому прощати, старався всім нужденним помогти, померзлим духом, щоб ти пробуждати, і в дім Господній старався завжди йти. Ти так палав для Господа, мій друже, найголовнішим був для тебе Бог. Багато труднощів душа до твоя долала, тому що йшли з Ісусом ви удвох. А що ж тепер змінилося в тобі? Невже за мене тебе перемогло? Вже Бог стоїть сьогодні у порозі, а в тобі всохло, Боже джерело. Не будь байдужим до Христа сьогодні Господь прийшов покликати тебе, Відкинь ні турботи. Ні тривожні, життя у небі, головніше за земне, ти пам'ятай, Господь дитя своє ніколи не покине, він все потрібне для життя у дім пошле, душа з Христом ніколи не загине, а вічність в небі з Богом досягне. Тож хай Христос буде найголовнішим, нехай керує повноцінно всім життям. Іди вперед, до Господа сміліше, Будь вірним до кінця його дитя. Амінь.